Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми з вами вже давненько не бачилися. Сьогодні хочу подивитись таку фразу, що бойові дії в Україні скоро можуть закінчитись. Польща робить таку заяву. Давайте подивимося, що за нею стоїть, чому саме. Подивимось мита, ці там 10 днів, 10-12 днів. Ну, він хотів би дати 13, Трамп, як завжди, вони люблять це число. Але, ну, так, образно, дуже так здалеку. 10-12. Давайте. Чому була заява, що бойові дії в Україні можуть скоро закінчитись? До речі, от тут чітко треба дивитись, що саме бойові дії. Тут не говорять про війну, тут кажуть про зупинення, припинення бойових дій. Чому була така заява від Польщі? Що вона продиктована якимись проблемами, якимись складнощами, трудностями. Польща, до речі, буде щось пропонувати, що по біженцях, що по самій війні. Чомусь вони будуть називати це конфліктом збройним, а не війною. Тут будьте уважні, коли це почуєте. Це продиктовано тим, що вони вважають, Польща вважає, що нам нема чим захищатись і не буде. Що нам все одно доведеться підлаштовуватись під ці ситуації. Зараз якби такий найкращий момент, щоб все ж таки укласти угоду. Тобто вона не продиктована тим, що вони впевнені, що Америка або інша країна якось вплине на ворога. Тут знову-таки йде питання до нас, а давай завершувати. Ну, нібито ми розпочали, знаєте. Чи можуть бойові дії в Україні дуже швидко закінчитись? Знову ж таки, нам ідуть такі пропозиції, бачите, ми в такій позиції, ми думаємо в закритій. Ми стоїмо, боїмось втратити позиції, розумієте? Ми боїмось от якби зупинятись саме зараз, бо десь в нас є сила, а деякі частини фронту того ж самого нам треба дуже сильно бити, вибивати ворога, бо ворог суне. І ми боїмося, що нас це буде обман. Знову ж ми впираємося в ту ж саму стіну, безвихідь того, що нас можуть обдурити. Гарантії якісь будуть?
Ні. От знову ж таки, приїдуть до України посланці з таким з документом, як з депешею, знаєте. І давай поговоримо, давай ми тобі запропонуємо мир. Але от нема жодних прописаних гарантій. Знову, бачите, він так грає на скрипочці за заплющеними очима. Тобто ми не бачимо перспектив в тому, що зараз ми погодимось зупинити бойові дії. Ми припинимо, давайте так. Чи готовий зараз ворог припинити бойові дії? Чи готовий ворог, давайте так, в найближчу перспективу припинити бойові дії? Чи готовий ворог припинити бойові дії? Місяць? Ні. Я ще хочу кудись дійти, якийсь ресурс взяти, це, скоріше за все, Донеччина, тому що мені картинкою степи показали. Дуже дивно, тут також буде якесь послання до ворога. Знаєте, що от все, в тебе дедлайн, і він сьогодні. Давайте дивитись, тарифи Трампа, як вони вплинуть на ворога. Тарифи Америки, як вони вплинуть на ворога. Ну, по-перше, вони чітко будуть знати все, що буде відбуватись, вони до цього навіть підготовлені, таке відчуття, що нам одне кажуть. Ну, тут може бути таке, що вони щось запровадять, а в результаті скажуть, ну, якби ми зробили цей хід, тепер ідіть на угоду, є можливість укласти угоду. Тут дуже така, знаєте, хитка ситуація, коли знову можуть до нас спиною розвернутися і сказати, я вже все зробив, то ви тепер самі укладайте мир. Карта мага йде. Що ми будемо думати про ці тарифи, який буде результат? Нам треба якесь питання вирішити з ядеркою, з ЗАЕС, можливо, Запорізькою атомною. Та результат такий, що ми ще воюємо. Нема тої справедливості. Таке відчуття, що він правильно все планує по тарифах, але не все запровадиться тоді, коли треба. І не такий буде результат, як очікується. Ще будемо дивитись. Чому? Тому що, давайте так, чи здатне щось зупинити зараз ворога? Або хтось? Чи здатне щось або хтось зупинити війну в Україні? Так. Сила і домовленість. Все одно він хоче якийсь бонус собі.
Я так думаю, що вони планують осінь простояти, протриматися і знову йти на переговори. Як розглядається такий момент, що якщо зараз ми не зупиняємо, не припиняємо війну, то осінь тримаємось, потім знову йдемо з середини зими на переговорний процес. Безкінечно, розумієте? Ну, великі втрати показують. Б'ємось, б'ємось, знову йдемо на переговорні. Це як один з варіантів розглядається зараз задля того, щоб, ну, якби звільнити території від ворога. Так а що може зупинити війну? Що насправді може зупинити війну? Угода. Все одно угода, яка нас не дуже сильно задовольнить. От ось зараз, ось вона, ось виходить диявол, ворог, ось ми перелякані, налякані, і от справедливість якої що нема. І захист нам повноцінний не дадуть. Тобто ви можете на щось погодитись, війна припиниться, але далі готуйтесь, захищайтесь самі. З ППО, до речі, також є якийсь обман. Тобто зараз знову Америка, ну, якби перевзується і скаже, що, ну, нам самим треба, у нас є якісь свої варіанти, необхідності. Нададуть, щось частково нададуть, але знову ж так, ми пообіцяли, знову переграли. Хитрість. От кажуть, да, що ворогом керує диявол, а подивіться на Америку. Ну, така ж сама хитрість і одне слово сьогодні, завтра інше речення і взагалі інший діалог. Тобто тут гра така не свята, давайте так.